Вітаю вас, дорогі друзі! Знову ми маємо зустріч разом з вами. І наша сьогоднішня тема, я думаю, буде цікава для кожного з нас. І вона називатися буде ось як: Сон душі. Друзі, існує таке вчення, як сон душі. Це таке становище, що після смерті людська душа перебуває або входить у стан несвідомості. Релігійні конфесії, які притримуються такого вчення, говорять про те, що між смертю людини та остаточним воскресінням є період, в якому людина, тобто душа, перебуває у несвідомому стані. Отже, друзі, давайте разом поглянемо у Святе Писання, де ми можемо знайти чітку та правильну відповідь. Ви знаєте, що є така проблема. Проблема з таким поясненням, і вона полягає в тому, що фізичне тіло може бути у несвідомості або бути несвідомим. Але як це стосується не фізичної душі? Ми розуміємо, що несвідомість – це фізичне явище. Наприклад, коли я лягаю спати, я втрачаю свідомість, тому що моє фізичне тіло потребує відпочинку. Це так, друзі, Бог створив для нас, щоб ми мали відпочинок для нашого фізичного тіла. А як такий стан несвідомості відбувається з нашими людськими душами, які не є фізичними? Пригадуєте, як Ісус Христос говорив? І не лякайтесь тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Виявляється, що можна позбавити людину фізичного життя, але і внутрішній стан, душа залишається живою. І знову хочу привести приклад Святого Писання. Це написано у другому посланні до Коринтян, 4 розділі. Такі слова. Через те, що ми відваги не тратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновляється внутрішній. Ми бачимо, дорогі друзі, що апостол Павло показує те, що існує зовнішній чоловік, а це наше тіло, і внутрішній чоловік, про яке апостол Павло пише, що він обновляється чи відновляється день у день. Це є людська душа. Так, друзі, смерть людини згідно Біблії, порівнюється до сну. Я наведу лише один приклад, коли Лазар помер, то Ісус Христос сказав про нього, що він спить, спочиває, спить. Друзі, але це не говориться про людини, людську душу, або про цього чоловіка його внутрішній стан. Є, наприклад, люди фізично живі, але по своїй гріховній природі мертві. Якось, наприклад, притча про блудного сина. Був мертвий і ожив. Або історія про Закея, як Христос говорив про нього, син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Тобто Закей був по своїй гріховній природі мертвим. Він загинув, але фізично був живий. А ось як, наприклад, апостол Павло описує стан людей, які були фізично живі до свого увірування, але духовно мертві. І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи. І далі продовжує апостол Павло, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом. Спасені ви благодаті. А також у Святому Писанні є вірші, друзі, які показують, що люди були і є живі і притомні у своїй свідомості, хоча вони фізично померли. Наприклад, у Євангелії Матфія, 17 розділі, де Ісус Христос переобразився перед своїми трьома учнями, його обличчя там на горі засяяло як сонце, а одежа його стала біла як світло. І ось з'явилися до них Мойсей та Ілля і розмовляли з ним, тобто з Христом. Згідно святого Писання, Мойсей помер. І це записано у повторенні закону 34 розділі. І впокоївся там Мойсей, Господній раб, у Моавському краї на наказ чи приказ Господа. І похований він у долині в Моавському краї навпроти Бет-Пеору. І ніхто не знає гробу його аж до цього дня. Біблія говорить про смерть і поховання Мойсея. Але Боже Слово не говорить про його воскресіння.
Тобто, якщо Ілля не помер, а був живим, піднятий на небо, а Мойсей помер і був похований, то ми не знаходимо у Біблії, у Слові Божому, де Мойсея Господь воскресив із мертвих і підняв живим на небо. І тоді він з'явився разом з Іллею на горі переображення, як ми називаємо, коли Христос переобразився, і Ісусу Христу, і мав розмову з ним. Але навпаки, Біблія говорить про смерть і поховання Мойсея, де він був похований, ніхто не знає аж до цього дня. І Мойсей розмовляв з Ісусом навіть після своєї фізичної смерті. Ви скажете, ну як же так він розмовляв, і тим більше, що учні впізнали, що то був Ілля і Мойсей. Друзі, ви знаєте, що коли Ісус Христос воскрес із мертвих і йшов дорогою Емаус, то учні йшли і не впізнали Ісуса, бо їхні очі були стримані, щоб пізнати. А на вечері, коли він вже був присутній, при ламанні хліба, вони впізнали його, Бог відкрив їм очі. Вони не бачили ніколи ні Ілью, ні Мойсея, але Бог дав їм бачити Мойсея і Ілью. Дивіться, в Біблії написано, що ангели являються служебними духами. Але ми бачимо, що вони могли приймати людське тіло. Наприклад, ангел Господній з'явився Ісусу Навину. І він бачив його. Або ж ми читаємо про Лота, як небесні гості в фізичному тілі завітали до нього. А також ангели з'явилися і жінкам, коли Христос воскрес із мертвих. Вони бачили їх. А вони ж духи. Дух, тіла і костей не мають, як Христос сказав, простягнувши руки і показавши своє тіло. Тобто, а я, як бачите, маю. Тож ми бачимо, що Бог дав тіло Мойсею, коли він з'явився учням, і вони впізнали, хоч вони ніколи не бачили Мойсея. Тобто ми говоримо про те, що після смерті Мойсея він не був у безсвідомому стані. Але більше того, він був з Богом на небі і з'явився разом з Іллею, який був піднесений живим на небо, з'явився учням Ісуса Христа, і вони його пізнали. А ось інший приклад. Євангелія Луки, 16 розділ, відома нам подія, коли помер бідний Лазар і багатий. І написано, що ангели занесли бідного на лоно Авраама, а багатий також помер і був похований. І в аду, і він звів свої очі, перебуваючи в муках, і побачив далеко Авраама та Лазара на лоні його. І він скрикнув і сказав: «Отче Аврааме, змилуйся наді мною, і пошли Лазара, щоб він умочив кінчик свого пальця у воду і охолодив мій язик, бо я в агонії в цьому полум'ї». Ми бачимо, що життя існує після смерті. Життя існує після смерті. Хтось може сказати, це притча, а не реальність. Друзі, ви хочете сказати, що Ісус розповідав якісь фантазії або казки, а насправді життя після смерті не існує, коли людина помирає. А як на рахунок, як Ісус сказав розбійнику на хресті, по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. Це теж нереальність. Чи як дехто перекручує святе Писання таким чином, кажучи, кажу тобі сьогодні, ти будеш зі мною в раю. Тобто вони, які притримуються такого вчення, говорять, Ісус говорить розбійнику сьогодні, а коли він буде в раю? А коли буде день Воскресіння? Але, друзі, Ісус сказав розбійнику, що Він буде з ним в раю після його смерті. Адже Він сам про себе сказав так, як написано, коли Христос помирав. «Отче, у руки твої віддаю свого духа». Тіло Ісусове було в домовині 3 дні, а його дух з його Отцем. Чи ви думаєте, що Ісус був у підсвідомому стані в домовині після фізичної смерті? Коли Він воскрес на третій день, Він ще з'являвся 40 днів, і аж тоді, через 40 днів, Він пішов до Отця. Ні, тут чітко говориться, Отче, у руки твої віддаю свого духа. Тому Ісус сказав до розбійника, кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. В той час, коли Ісус помер і розбійник, вони з'явилися перед лицем Господа Бога. І вони були в раю. А ось ще один приклад з книги Об'явлення, 6 розділ. І коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертвенником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. І кликнули вони гучним голосом, кажучи: аж доки, владико святий та праведний, не будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі за кров нашу. Зауважте, відмінність від тих, хто був під жертвенником на небі, і тих, хто ще жив на землі. Була прохання цих, хто були під жертвенником, щоб Бог помстився за них, тих, хто живе на землі. Проявив свою помсту щодо тих, хто живе на землі. І слідуючі слова: і кожному з них дано було білу одежу, і сказано їм іще трохи спочити, аж поки доповнять число їхньої співслуги, брати їхні, що будуть побиті, як і вони. Як ми бачимо, дорогі друзі, що ці люди були позбавлені фізичного життя за Боже Слово, а їхнє внутрішнє життя чи душа не перестали існувати, і вони не були у безсвідомості. Але свідомо, друзі, свідомо знали, чому вони були вбиті. І навіть просили про помсту за невинну кров, яку вони пролили, ще будучи фізично живі на землі. І більше того, їм було сказано, щоб ще трохи спочити, тобто, щоб ще трохи зачекати, аж поки долучаться певне число братів їхніх. Тобто, ці брати теж будуть вбиті фізично, як і їхні попередники, які просили про помсту, але їхнє існування душі не перестане жити. І буде у свідомості з Богом після їхньої фізичної смерті. І ще, дорогі друзі, хочу навести один приклад життя апостола Павла. І він писав про себе ось які слова. «Я знаю чоловіка в Христі, що він 14 років тому, чи в тілі не знаю, чи без тіла не знаю, знає Бог, був узятий до третього неба. І чоловіка я знаю такого, чи в тілі, чи без тіла, не знаю. Знає Бог, що до раю був узятий і чув він слова невимовні, що не можна людині їх висловити». Отже, апостол Павло був узятий до третього неба.
І, можливо, як він казав, він був поза своїм фізичним тілом. І він поза фізичним тілом чув невимовні слова. Друзі, ви не почуєте невимовних слів, якщо ви перестаєте існувати або перебуваєте в стані несвідомого сну душі, як вчать деякі релігійні конфесії. Я хочу зазначити, що апостол Павло говорив, чи без тіла був узятий до третього неба. Друзі, то він дуже добре знав і вірив, що життя існує після фізичної смерті. Інакше він не писав би такі слова. Не писав би таких слів, що він не знає, чи це було в тілі, коли він чув ці слова, був піднесений до третього неба, чи він був поза тілом. Іначе він не говорив би і не писав би коринтянам таких слів, що він був піднесений до неба в тілі чи поза тілом. Навіщо говорити поза тілом, як життя не існує поза тілом? Але, друзі, є такі відомі слова того ж самого апостола Павла. Я їх процитую. Бо для мене життя – то Христос. Фізичне життя, яке він там жив на землі, духовним, фізичним життям, було життя його Христос. А смерть – то надбання. А коли життя в тілі, то для мене плід діла, то не знаю, що вибрати. Тягнуть мене одне і друге. Тобто життя в тілі і життя поза тілом. Хоча маю я бажання померти та бути з Христом, бо це значно ліпше. Маю бажання померти та бути з Христом. Не по воскресінні фізичного тіла, а після своєї смерті. Знаєте, буквосполучник та, і й сполучає два споріднені слова. Наприклад, Христос сказав про себе: «Я є воскресіння і життя. Не існує воскресіння без життя. Христос сказав, слова, які я вам говорю, то є дух і життя. В словах Ісуса заложений дух і життя. Воно спосібне, коли людина приймає ці слова, слова спосібні її осудити і в той же момент і спасти, коли вона приймає слова Ісуса Христа. Слова Ісуса Христа спосібні очистити людину від гріха, коли вона приймає слова Ісуса, бо в них заложений дух і життя. Наприклад, ще інший приклад. Хто буде вірувати і охриститься, або й охриститься. Що означає, що віра супроводжує людину до виконання Божого Слова. А хто не буде вірувати, той буде засуджений. В даному випадку віра спонукує людину прийняти хрещення. Або слідуючий приклад, це перше послання апостола Павла до Коринтян, 14 розділ. Апостол Павло говорить ось які слова. То що я маю робити? І він відповідає на своє запитання. Буду молитися духом та розумом. Стану співати духом та розумом. Отже, це невід'ємно, це супроводжує. Тобто людина як молиться духом і розумом, також і співає духом і розумом. Це говорить, що це не може бути від'ємно. Як не може бути від'ємно воскресіння без життя або віра без виконання, так і неможливо молитися без розуму. Ну, наприклад, написано так: сказав нерозумний, нема Бога. Людина фізично жила, мала розум, але відкидала існування Бога. То Біблія уподіблює таку людину до нерозумної. Або ж, як вони не піклувалися Бога мати в розумі, то Бог дав їм перевернутий розум, робити непотрібне. Бог дав їм перевернути розум, робити непотрібне. Отже, людина пізнає Бога розумом.
Бог говорить до розуму людини. Друзі, якщо ми бачимо людей, які народжуються з фізичними вадами або розумово відсталими, вони не можуть прийняти Бога своїм розумом, бо вони не розуміють відношення Бога до них так, як до дітей. Пустіть, бо їх належить Царство Боже. Ну, це інша тема. Або ж в Біблії написано, або ж, так сказати, є такий біблійний вираз. Я мудрість дружу з розумом. Чи ви бачили б, що мудрість не дружила з розумом? Отже, дорогі друзі, апостол Павло говорить про життя в тілі і життя поза тілом після своєї смерті з Христом. Померти та бути з Христом. І це не по Воскресінні, бо в Воскресінні ми отримуємо нове тіло, а після своєї фізичної смерті. Як і Христос сказав до розбійника, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Тому, друзі, сон не фізичної душі або безсвідомий її стан після фізичної смерті людини не відповідає вченню Святого Писання, Божому Слову. Ось так вчить Святе Писання. І ми, як християни, як послідовники Святого Писання, повинні дотримуватися цього, а не приймати неправдивої науки. На сьогодні все, дорогі друзі. До слідуючої зустрічі. Як завжди вам говорю, приєднуйтеся до нас, заохочую вас разом з нами досліджувати та вивчати Боже Слово і, звичайно, практикувати його в щоденному нашому християнському житті. На цьому все. Залишайтесь з Богом.